Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне сідло від німецької торгової марки Зозуля Ergon. Модель називається C M S Men. Розмір large. Ну, це стандартний розмір для всіх велосипедистів. Є, звісно, small. Ну, це майже для дитячих велосипедистів. Це велосипедне сідло підходить до гірських велосипедів класу М Т Б Hardtail. Міські велосипеди теж будуть зручними в користуванні з цим велосипедним сідлом. Особливість його, він, воно розраховано на хлопців. Тобто за розмірами воно е, трішки вужче і довше. У дівчат навпаки, на дівчат ширше і коротше. Дане сідло має отвір ось тут. Цей отвір дозволяє, дозволяє зняти зайвий тиск на, підсідаль, на, на сідалічний нерв у чоловіків. Це достатньо важливо. Дане сідло має сталеву конструкцію, оцю рамочку сталеву, і саме по собі воно достатньо гнучке і упруге. Сідло Ergon, воно достатньо надійне за користуванням, а в користуванні м'ягусіньке і, звісно, легко приймає форму тіла велосипедиста. Тобто ті неприємні відчуття, коли ви сідаєте на е, стандартне якесь сідло, то в цьому сідлі, модель, повторююсь, S M C Men, буде комфортніше. За комфортом буде воно через те, що розраховано на косточки чоловіків. Також має ортопедичну форму, геометрію таку, яка під форму чоловіка зроблена. Ну і сама конструкція м'яка. Частина основна, на якій знаходиться м'яка частина, пластик. Тут пластик іде, він надійний. При цьому з урахуванням навантаження інколи додає гнучкості, що знімає великий тиск. В комплекті до цього сідла йде переходничок до підсидільної сумочки. Тобто у цього сідла ось тут є можливість прикріпити підсидільну сумочку, і в комплекті до цього сідла йде ось такий переходничок, болтик і сама пластикова конструкція, яка сюди кріпиться, для того, щоб сюди поставити можна було підсидільну сумочку топік. Ну і це теж Переходник Topic називається. Це сумісне праця компанії Ergon з компанією Topic. Е, стоїть відзначити наприкінці нашого відеогляду велосипедного сідла від торгової марки Ergon, модель сі ем ес Men е, для чоловіків вагу. Вага цього сідла триста сорок грам. триста сорок грам вага, це достатньо стандартна. По інформації, коли ви кажете розмір, тут також написано large. Large. Це достатньо комфортно. Завширшки буде подобатись хлопцям на цьому велосипеді їздити. Сподобався відеоогляд велосипедного сідла, яке розраховано на ваші ось великі оці м'які частини сідла. Купуйте і отримайте задоволення. Сідло розраховано на чоловіків. Сідло дозволяє зняти зайвий тиск на косточки тазобедреного сустава. Сідло ось таке комфортно для ваших довгих поїздок. Сподобався відеоогляд велосипедного сідла Ergon модель сі ем ес Medium до чоловіків Men. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там це сідло ви замовите. До зустрічі! Хай щастить!